Номер шістдесят сім, сторінка шістнадцять. Знайди закономірність і продовж ряд чисел. Запиши три наступні числа ряду. Так, три наступні числа ряду будуть шукатися таким чином. Знаходимо різницю між кожним із чисел. Давайте ми їх собі запишемо з трішечки більшим інтервалом на чернеточці. Перше і друге число. Між ними різниця у чотири одиниці. Тобто це друге число збільшується від першого на чотири. Друге число від третього до третього теж збільшилось на чотири. Від третього до четвертого теж на чотири. Отже, наступні числа в цьому ряду будуть теж збільшуватися способом додавання числа чотири. Отже, шукані числа будуть до тисячі двохсот шістдесяти дев'яти додати чотири. Це буде тисяча двісті сімдесят три. тисяча двісті сімдесят три. Наступне буде додати чотири тисячу двісті сімдесят сім. І додати чотири тисячу двісті вісімдесят один. Другий ряд три тисячі двісті сімдесят три, три тисячі двісті сімдесят шість, три тисячі двісті сімдесят п'ять, три тисячі двісті сімдесят вісім і три тисячі двісті сімдесят сім. три тисячі двісті сімдесят три. Наступне три тисячі двісті сімдесят шість. Число збільшилось на три одиниці. Тут ми бачимо, що число зменшилось. Зменшилось на одну одиницю, відняли один. Наступний крок дивимось. Знову збільшилось на три одиниці. Знову зменшилось на одну. Отже, наступне число потрібно додати три. три тисячі двісті сімдесят сім додати три буде три тисячі двісті вісімдесят. три тисячі двісті вісімдесят. Додавали три. Тепер потрібно відняти один.
Буде три тисячі двісті сімдесят дев'ять. Знову потрібно додати три. три тисячі двісті вісімдесят два. В першому ряді ми дописали ось цих три числа, у другому ось цих три числа.